Шановний суд, по-перше, я просив би захистити нас від подібної поведінки представників відповідачів. Цирк ви півроку влаштовуєте в Кабінеті міністрів. Клоунів ви півроку влаштовуєте в Міністерстві економіки. Я утримуюсь від характеристик того, що відбуває в Офісі президента. Мультики – це ваші телеграм-канали, які ви брешете і обріхуєте мене особисто і моїх адвокатів вже півроку. Ви, шановні колеги, я просив би Високий суд зробити наступне: оголосити на 10 хвилин перерву. Підписи повністю оформлені є в пошті, які вам надіслані. Бо, виявляється, вам було достатньо 35 хвилин для формування незаконних, позасудових, неконституційних санкцій проти мене, а для того, щоб подивитися хвилину інформації, вам потрібен тиждень. Хочу ще раз наголосити, якщо вони подивляться, вони переконаються, що це є офіційний виступ кандидата в прем'єр-міністри Свириденко, яка була вчора відправлена у відставку з позиції міністра економіки в Верховній Раді України. Це не ваші телеграм-канали і інтернет-посилання. І переконатися в цьому достатньо буде на прямій трансляції телеканалу «Рада». Не ставлячи під сумнів, беззмістовно і безпідставно ці позиції. Тепер виявляється сьогоднішній виступ пані Свириденко і тижневий виступ пана Проніна, який відбувся після нашого попереднього засідання, я мав надати 12 липня чи 12 лютого, коли ви приймали незаконні санкції, їх тоді не існувало. Це є докази вашої брехні. Це є докази вашої фальсифікації. І уникнути цього під викручуванням цирк, мультики і ваша логіка, ви в себе на Грушевського робите. В Верховному суді я робити вам цього не дам. Крім того, щоб було всім зрозуміло, і нашим колегам, представникам дипломатичних установ, і колегам-журналістам, це є докази фальсифікації, незаконності пропозицій по санкціям. Це є кардинальне протиріччя, коли Пронін каже на записі «я нічого не направляв», а Свириденко каже «все було направлено Проніну».
Хочу ще раз вам сказати, що у нас на сьогоднішній день, у 2025 році, жодного разу ні Міністерство економіки, ні тим більше не маючи законних повноважень Фінмоніторинг, ні Кабінет міністрів жодного разу не ініціював санкції. Санкції ініціював у 2025 році жодного разу, крім указу, де зазначено моє прізвище. Бо всі рази ініціювала Служба безпеки України. Ви зараз теж хочете послатися, але в ініціації Служби безпеки України нема прізвища Порошенка. І це ми намагаємося зараз, щоб ви за ті самі 35 хвилин, яким вам було достатньо для того, щоб сфабрикувати незаконні санкції проти мене, продивилися і переконалися. Тепер, а це не моє завдання і не завдання моїх адвокатів вам надавати ці докази. Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, це на вас, як на суб'єктів владних повноважень, уже майже півроку лежить зобов'язання надати підстави для запровадження незаконних санкцій проти мене. І ви за півроку, точніше за 5,5 місяців, більше 5 місяців, не спромоглися надати нічого. І вирішили подати це сьогодні, 2 години тому, знущаючись над нами і знущаючись над судом. Я ще раз хочу звернути до вас, ваша честь, надати 10 хвилин перерви. Ми за 10 хвилин ознайомимося з листом моніторингу. 10 хвилин буде більш ніж достатньо до опонентів продивитися одну хвилину відеозапису. Не треба цього ніякого підпису, ніякого електронного суду. Подивіться і переконайтеся, це ваша сторона робить відповідні заяви. Я не думаю, що я щось смішно кажу. Я прошу припинити знущатися над правом і над Україною. І через 10 хвилин, коли ви це передивитесь, я прошу ваші коментарі стосовно тих доказів, які ми представили. Якщо ж далі будуть продовжуватися та тактика, яку використовує зараз Кабінет міністрів, не з'являючись сюди апарат Ради нацбезпеки, не з'являючись сюди Міністерство економіки. Друзі, я прошу вас звернути увагу, що зараз відбувається. Шмигаль, який підписав санкції і був 100% людиною президента, відправлений в відставку вчора. Незрозуміло за що. Може, тому що він відмовлявся ініціювати сам. На його місце призначена 1000% Свириденко, Де вже у нас ідуть просто розрахунки за незаконні санкції проти Порошенка. Причому посільські стільці вже закінчилися, перейшли до крупної валюти у вигляді крісла прем'єр-міністра. Саме за це ви розраховуєтеся за порушення закону і моїх законних прав. І єдине, що я буду боротися з тим, щоб вам надати, щоб ви і далі затягували розгляд рішення по суті і прийняття рішення Верховним судом України. Тому що у вас сплив термін 5 місяців назад, коли ви мали надати свої обґрунтування. І мої прав це ніяк не обмежує, тому що ви брешете, коли передаєте позицію, то у вас не було фінмоніторингу, то є фінмоніторинг, то ви не можете зняти гриф, то ви не можете зняти санкції, то минулого разу ви відмовились надавати цей лист фінмоніторингу суду, то сьогодні за годину до нашого засідання ви це зробили. Друзі, я ще раз звертаюся, прохання. Дайте, будь ласка, 10 хвилин. Ми ознайомимося з наданим листом фінмоніторингу, який надіслала Мінекономіки. Ми можете не брати, можете не брати. Вони повернули, їм це не цікаво. Я просив би переглянути і переконатися в джерелах походження. Це офіційні засідання, це ніяке не інтерв'ю навіть. Це засідання тимчасової слідчої комісії, на яку свідчив під зобов'язання і відповідальність за дачу брехливих показів пан Пронін. Ініціатор, як виявляється, хоча не маючи для цього жодних законних підстав, незаконних санкцій проти мене, виконуючи завдання Офісу президента. І друга, ввівши в оману президента. Я поки що м'яко стверджую, бо я сподіваюся, що президент не був організатором і учасником, хоча не впевнений. І друга позиція – це позиція тепер уже прем'єр-міністра, бо у вас в Мінекономіки вже і міністр помінявся. Уже щойно обрали пана Соболєва. Ви ховаєтесь від відповідальності. Ви йдете у відставку. І якщо ви далі будете тягнути, то взагалі невідомо, чим це закінчиться. І несіть відповідальність за свої незаконні дії. Не перешкоджайте суду, не затягуйте суд, не порушуйте закон і з повагою ставтеся і до суду, і до ваших опонентів. Дякую.